Добрий ранок, добрий ранок, майданчик на зв'язку. Шановне панство, від майданчика ми хочемо вам побажати в наступному році в першу чергу перемоги над ворогом, в другу чергу, щоб всі герої повернулися живі, здорові на свою батьківщину, щоб наші діти більше не чули, як вибухають ракети, снаряди і міни. В общем, ми надіємося, що ти 25-й рік принесеш нам те, що бажає кожна українська людина, кожна українська мати, кожна українська дитина і кожен український батько. Миру. Тому, друзі, бажаю вам миру в душі і в нашій країні. З Новим роком!